Майстре, так що таке Львів?
Міста – це збірки історії, а Львів – це суцільна історія. Тут і драма, і лірика, і епос.
Поїхали подивимось?
Поїхали. Львів у всьому романтичний, і романтичною теж є історія його заснування. Адже король Данило мав сина князя Лева, він його, кажуть, дуже любив. А тому в честь його весілля збудував фортецю і назвав в честь свого старшого сина князя Лева. Ось, ну, а ми короля дуже любимо, тому серед львів'ян його в жартах називають нас пам'ятник коню. Запитаєшся у львів'ян, де зустрінемося? А вони відповідають – біля коня. Ну, тому що король сидить на коневі, ну, зрештою, це нормальний транспортний засіб того часу. Ось, ну а тепер помаленьку ми виїжджаємо вже на центральний проспект нашого міста, проспект Свободи. Ми маємо свою річку, яку побачити вживу не можемо. Адже саме під цим проспектом, під землею у бетонному кільці протікає львівська річка Полтва. Львів лежить на лінії, яка називається Головний європейський вододіл. Очевидно, це трохи складний термін є. Але це умовна лінія, яка йде від Іспанії до Уральських гір і розділяє басейни північних і південних морів. А тому у Львові є такий жарт. Кажуть, коли у Львові паде дощ, то вода з однієї сторони дахів тече до Чорного моря, а з іншої до Балтійського. Перед вами будівля неоготичного костелу святих Ольги і Єлизавети. От, а історія цього будівництва храму навіть знову трохи нагадує нам романтичні часи.
Був такий час, коли ми були в Австрійській імперії. Там був такий імператор, якого звали Франц Йосип. Ну і в того імператора була дружина Єлизавета, а костел в честь Ольги Єлизавети названий. Так сталося, що наприкінці дев'ятнадцятого століття його дружина загинула від рук італійського анархіста на Женевському озері. Імператор дуже любив свою дружину, а тому наказав у найбільших містах Австро-Угорської імперії збудувати храми і назвати в честь покровительниці його дружини. Уявіть собі, його, він сам приїжджав до Львова на початку двадцятого століття і особисто закладав перший камінь у цього храму, біля якого ми проїжджаємо.
А хто така Ольга?
О, до речі, дуже гарне запитання. Ольга, коли вже відкривали храм в дев'яносто першому році, то його відкрили двадцять четвертого липня. А двадцять четвертого липня – це ж іменини Ольги, княгиня, так? Ну, відповідно, і тому така назва храму Ольги і Єлизавети. Львів – місто храмів, а тому зараз ми під'їжджаємо до одного з найвизначніших барокових храмів нашого міста, до церкви Святого Юра або собору Святого Юри. Взагалі, ім'я Юрій дуже знакове для нашого міста, бо Юра – покровитель нашого міста. Тому День міста ми святкуємо шостого травня. А що шостого травня у нас є?
Іменини Юрія?
Все вірно. Гора називається Свято-Юрська, собор Святого Юрія. І от вважається, що в давнину, в День Святого Юрія, в День міста, у Львові завжди проходили святоюрські ярмарки. І на ті ярмарки кожна львівська господиня за спеціальними рецептами випікала пряники, які називалися юрашки. Ну і вважалося, якщо ти був у Львові шостого травня, а юрашку не купив пряник, значить не доведено, що ти у Львові бував. Ну, цікаво, що ця традиція збереглася. Ярмарків, правда, немає, але у центрі міста до сьогоднішнього дня працює львівська майстерня пряників «Юрашки». То тепер ви будете знати, що все почалося, власне, з оцієї площі. Ось, ну, а зараз ми якраз вже виїхали на Свято-Юрську площу. Перед вами відніється комплекс собору Святого Юри. Ну, а перед самим собором пам'ятник одному з очільників, митрополиту Андрею Шептицькому. Цього чоловіка у Львові називають Мойсеєм українського народу. Він сорок чотири роки очолював греко-католицьку церкву. В час, коли влада вісім разів у Львові мінялася. Але дякуючи його мудрому керівництву, Львів став духовною і культурною столицею, тому що митрополит дуже добре розумів, що нація збережеться, коли не тільки збережеться релігія, а коли збережеться культура нації.
Наш оперний театр побудований і знаходиться на півострові. З трьох сторін його омиває річка Полтва, а сам театр побудований на стрічковому бетонному фундаменті і був збудований всього-навсього за три роки. Отже, для того, щоб збудувати театр, ми пішли на дуже великі жертви. Ми пожертвували своєю річкою. Адже коли ще не було театру, річка текла прямо під ним. Ну, але не можна будувати будинок на річці, тому штучно змінили русло річки Полтви. Наш театр направду дуже красивий, і дуже красивою є скульптура, яка прикрашає його, геній слави з пальмовою гілкою в руках. Скульптор спеціально підбирав вагітну жінку для цієї скульптури, адже таким чином він хотів підкреслити, що слава, вона має бути безперервною, а тому має виношувати і народжувати нову славу. Так. Як ти думаєш, скільки може бути левів у Львові? Ну, живого ні одного нема, а скульптур і інших.
триста п'ятдесят чотири.
О, дуже добре. Ну, трохи більше, ну, тільки чотири з половиною тисячі. <laughs> Б'юсь об заклад, ви точно знайомі з нашим оперним театром, адже кожного дня його зустрічаєте в гаманці. Адже тільки він зі всіх львівських гарних будинків зображений на українській гривні. Ось на двадцятигривневій купюрі. З однієї сторони оперний театр, а з іншої хто? Ну, я підкажу, чоловік, який теж пов'язаний зі Львовом. Та.
Не знаю.
Та, ну підкажу, Іван Франко.
Как? А, Іван Франко.
Франко, та. Власне, колись театр називався в честь Франка, ну але наш театр Франко не дуже мав щось до опери, тому сьогодні він називається в честь найвідомішої оперної співачки початку ХХ століття Соломії Крушельницької. Проїжджаємо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Львів – духовна і культурна столиця України. Але до того, щоб поставити пам'ятник Шевченку, ми йшли більше, ніж сто років. При Австрії не вдалося, за Польщі в нас були погані стосунки з поляками. Коли був Радянський Союз, вони не були проти, але нічого не зробили, щоб це реалізувати на практиці. І нарешті, коли Україна стала незалежною, усі пазли зійшлися, але не було грошей. Тому на допомогу до нас прийшла українська діаспора з Аргентини. Уявіть собі, гроші на пам'ятник Шевченкові були зібрані в Аргентині, там його відлили і звідтіля привезли до Львова з Буенос-Айреса. Тому наш Шевченко теж мігрант. От, а тепер ми з вами так якраз ув'їхали в ту елітну австрійську частину нашого міста. Цей квартал, який ми проїжджаємо, він був не просто елітний, це був фінансовий квартал. Вулицю називали Львівський Олд-стріт, ще іншими словами, тому що дуже багато банків в цьому було кварталі і готелей. Трошки перервемося, бо по правій стороні проїжджаємо пам'ятник покровителю нашого міста. Ну, ми будемо повторювати, хто покровитель міста?
Юрій Змієборець, правда?
Змієборець, так, так.
Правильно, от йому пам'ятник ми проїжджаємо. Ну, правда, в народі він знову ж таки має свою назву народну, його називають пам'ятник тещі. Ну, хто тут теща, хто зять, думаю, вже можна самому догадатися. Погляньте, будь ласка, пам'ятник Франку був поставлений за часів Радянського Союзу. Цікаво, що сам Франко ніколи тут не викладав, адже коли навчався на третьому курсі університету, його посадили в тюрму. От, і взагалі він знав чотирнадцять іноземних мов, перекладав більше, ніж з двадцяти літератур світу. І якщо б когось сьогодні з нас посадити, переписати всі твори, які написав Франко за своє життя, нам цього людського життя б не хватило. Незважаючи на те, що він був дуже розумний і мав захищену докторську дисертацію, він дуже бідно проживав життя у Львові. Уявіть собі, його найбільшою мрією, кажуть, було купити велосипед, і того він не міг так, так собі просто дозволити. Не те, що Теслу купити сьогодні, то? Ось, а ще е, Франко свій будинок, в якому жив, частково побудував за гроші в кредит. І от коли помирає Іван Франко, то про його смерть написала преса п'ятдесяти трьох держав світу. п'ятдесят три держави світу некрологи в газетах написали, але не було грошей, щоб його поховати на Личаківському цвинтарі. Тому його поховали у чужому гробівці і навіть у чужому позиченому костюмі. А потім за гроші людей з громадськості перепоховали там, де він зараз похований, поставили пам'ятник. Тому, бачите, таке життя геній, але дуже бідно він своє життя проживав в той час, коли жив. Ну що, вип'ємо кави на шпацер.
А що це таке кава на шпацер?
А зараз тобі поясню. Бачиш, ми, львів'яни, маємо таку свою говірку, лексику. Такі слова, які навіть інші українці з Харкова можуть не розуміти. І давай трохи підівчимо таких цікавих слів. Наприклад, почнемо з простого, що у Львові означає слово філіжанка.
Це маленька чашечка?
О, правильно, чашка кави, у Львові кажуть філіжанка кави. А коліжанка?
Подружка?
Все вірно. Тепер важче слово мешти.
Мешти?
Мешти.
Менше?
Ні, мешти – це елемент одягу, підкажу, вже будеш мати швидше вгадати.
Ні. Мешти якісь тапки?
Та, та, о, дуже близько, туфлі. Та, та.
Туфлі.
Але слово туфлі ми не вживаємо, кажемо мешти. І ще два слова трошки важчі. Фацет.
Фацет? Не знаю такого.
Це хлопець означає.
Фацет хлопець?
Та, це ми фацети з тобою. І останнє слово німецького походження від німецького слова шпаціренд шпацер означає гуляти, та, кава з собою.
Так. З собою?
Та. А тому такий вираз у Львові. Купити синові мешти, зустріти коліжанку і піти на філіжанку кави. А як будуть файні фацети, то можна і на шпацер. Все зрозумів? Так. Та, ну, бачиш, такий набір цікавих львівських слів. Ну що, давай будемо дегустувати каву. У часи Австрії у Львові будувалось дуже багато готелів, адже ще в ті часи багато туристів і просто цікавих людей приїжджало до нашого міста. І от найстарішою будівлею, де сьогодні в нас працює готель, це є наш готель Жорж. Жорж, тому що, знову ж таки, перший власник був Юрій. Так, Джордж, так. Цікаво, що через те, що готель справді є старим, то дуже багато відомих особистостей зупинялося в будівлі, яка тут і раніше існувала. Зокрема, наприклад, відомий французький письменник Оноре де Бальзак, коли їхав до своєї дружини Евеліни Ганської в Бердичів брати шлюб. У нас він зупинився, ми його переконали, він вже туди поїхав, переконаний. А ще наприкінці дев'ятнадцятого століття тут зупинялась одна з, один з найбагатших чоловіків того часу, іранський шах. Він був багатим, бо теж нафту тоді діставав. Ну і приїхав він не сам, приїхав на приватному поїзді з Відня до Львова. Приїхало їх настільки тої свити і, і супроводжуючих багато, що в готелі вони не вмістилися, а жили готелі в трьох будинках поруч. І прожили вони цілих шістнадцять днів у Львові. Очевидно, гарно погуляли, всі бізнесові справи залатвили, але через шістнадцять днів треба було розрахувати за проживання. І тут стався казус. Іранський шах вирішив зіграти на честолюбстві, а тому замість грошей власнику готелю запропонував іранський титул. Очевидно, що власнику готелю той титул був ні до чого, можливо, він не знав, де Іран знаходиться в тому часі.
Він відмовився.
Ось. Відмовився, так. Більше того, пішов скандал у пресу, як іранський шах не хоче платити гроші за проживання в готелі. Тому в результаті і гроші заплатив, і титул подарував. Ось так іранський шах погуляв у Львові.
А зараз ми знаходимося в підніжжі гори Високий Замок. Саме звідтіля розпочиналася історія нашого древнього міста, міста, яке бачило вже дуже-дуже багато. Ми, львів'яни, раді кожному гостеві нашого міста. І навіть гасло є «Львів відкритий для світу», для кожної людини, яка цікавиться традиціями і культурою Львова. Тому дякую за сьогоднішній спільний проведений час. І, як кажуть у Львові, до нових зустрічей!
Дякую, майстре. Ваша екскурсія була дуже цікава. І сподіваюсь, вона мені знадобиться.
Так. Ось, ну а тепер на завершення подивитися ще на ось вежу Львівської ратуші.